Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport, і сьогоднішній наш з Рудим огляд морських новин за 22 вересня дає відповідь на питання, чому російський флот припинив патрулювання зовнішнього рейду Севастополя. І це є остаточною поразкою Росії на Чорному морі. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, у нас дуже цікаво. Почну з традиційного. За даними оперативного командування «Південь ЗСУ», 22 вересня росіяни тримають у складі свого оперативного з'єднання Чорноморського флоту три надводні ракетні кораблі з загальним залпом до 24 крилатих ракет «Калібр», а також три великі десантні кораблі. Всі ці кораблі потенційно загрожують ракетними обстрілами Одесі та іншим містам України. Однак реальної загрози висадки десанту, хоча і є в морі десантні кораблі, немає. Після того, як і ми, і британська розвідка повідомили про дуже вірогідну передислокацію російських підводних човнів з Севастополя до Новоросійську, у російських пропагандистських пабліках почали публікувати декілька фотографій, на яких зображена південна бухта Севастополя і на яких видно відразу три підводні човни, начебто це фото зроблено 21 вересня. Ось так. Але при більш детальному огляді насправді видно, що це є підводний човен «Алроси» проекту 877, який ще з 2014 року проходить модернізацію, а зараз знаходиться у стані випробувань після цієї модернізації вже протягом кількох місяців. Таким чином, цей підводний човен не боєздатен. Також там стоїть біля причалу колишній український підводний човен «Запоріжжя», віджатий ще 2014 року під час окупації Криму та зовсім не боєздатний, а також ще одна колишня стара радянська субмарина, яка використовується як стаціонарна зарядна станція для акумуляторів інших підводних човнів. Жодного ж з чотирьох наявних у Чорному морі нових підводних човнів проекту 636-3, які, власне, і обстрілюють ракетами «Калібр» українські міста, у південній бухті Севастополя немає. Тому російські пропагандони типу Гіркіна видають дійсне за бажане, тобто вони намагаються вдати, що російські підводні човни залишаються у Севастополі, незважаючи на їх фактичне перебазування до Новоросійська. Вже протягом тижня, починаючи ще з 15 вересня, жоден російський корабель тривалим часом не патрулює зовнішній рейд Севастополя. А ми ж пам'ятаємо, як ще декілька днів тому відстежували там постійно один-два нових корвети, десантні кораблі, різноманітні менші бойові одиниці. Це було ще з початку серпня, ще з того моменту, коли у будівлю штабу Чорноморського флоту прилетів у перший раз дрон та вибухнув. Чому ж російські кораблі припинили це патрулювання? Відповідь криється у вчорашніх вибухах у морі неподалік від Севастополя. Їх було не просто зафіксовано, а навіть досить якісно відзнято. Це росіяни підривали у морі те, що знайшли на березі біля входу у Севастопольську бухту вранці 21 вересня.
Це невеликий надводний безпілотний човен, або навіть два таких човни. Вже опубліковані навіть декілька їх знімків. Наші колеги вже детально дослідили цей апарат. Це невеличкий, оснащений лазерним дальноміром, якісною відеокамерою, дистанційно керований човник з електродвигунами на акумуляторах. Вся його носова частина нашпигована вибухівкою, а на носу два контактні детонатори. Тобто це справжній бойовий морський безпілотник. Його задача – підійти до ворожого корабля, зіткнутися з ним та вибухнути. До речі, кілька тижнів тому в одному з пакетів військової допомоги від Сполучених Штатів та Великобританії були заявлені дистанційно керовані катери для морських операцій, хоча й невідомого для нас типу. Якщо їх дійсно надали Україні, то цілком можливо, що ВМС України вже намагаються провести асиметричну ударну операцію проти російського флоту. Судячи з того, що патрулювання зовнішнього рейду Севастополя припинилося ще з 15 вересня, і саме в той день пошкоджений корвет Павел Державін затягнули буксирами у бухту Севастополя, то я можу припустити, що такі операції могли вже бути здійснені не в перший раз. Але вчора або щось пішло не так, і такий катер міг втратити керованість через якісь перешкоди, чи через радіоелектронну протидію росіян, чи з якоїсь іншої причини, і його викинуло на берег. Так чи інакше, але у України зараз є можливість, якщо не знищити російський флот у Севастополі чи біля нього, то хоча б значно обмежити його діяльність навіть у самій головній базі та у водах безпосередньо біля неї. А це ще одна дошка, ще один цвях до труни російського Чорноморського флоту. І, до речі, коли Путін зараз взявся знову погрожувати ядерною зброєю, то відповідь Сполучених Штатів була приблизно такою. Перша ж спроба застосувати з боку Росії проти України чи ще якимось чином ядерну зброю означає, що Сполучені Штати негайно знищать одним швидким ударом весь російський Чорноморський флот. Туди йому і дорога. І на завершення трохи про судноплавство з морських портів Одеської області. Сьогодні, 22 вересня, з портів Одеської області вийшли в море ще 7 торгівельних суден по зерновому коридору. Один з них – це той самий «Балкер», який везе транзитом 30 тисяч тонн пшениці для Афганістану по всесвітній продовольчій програмі ООН. Всього ж у море за час дії зернового коридору вийшли 192 судна, на які загалом навантажено 4,4 мільйона тонн української аграрної продукції. Це зараз всі наші морські новини на сьогодні. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. Допомогти нашому каналу можна трьома способами: або перерахувавши гроші нам на банківську картку, або за допомогою сервісу спонсорства YouTube, або через Patreon. Половину зібраних нами разом коштів ми відправляємо на закупівлю озброєння або спорядження для армії України. До побачення, слава Україні!